Експрес з коефіцієнтом шістнадцять вісімдесят чотири на цю неділю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо чотири матчі, які я вважаю найбільш впевненими на цю неділю, і складемо з них експресну удачу з загальним коефіцієнтом шістнадцять вісімдесят чотири. Кожен матч окремо має високі шанси на успіх, і я вважаю, що якщо ставити на кожен з них і взяти все разом в експрес, то є досить високі шанси зловити три чи чотири плюси з чотирьох матчів і в підсумку зловити і плюс по експресу. Але саме на кожен матч окремо йде упір. Тут будуть високі коефіцієнти. Бажаю приємного перегляду, додивіться це відео до кінця, щоб розібратись в кожному з цих матчів. І обов'язково напишіть свою думку в коментарях, які матчі швидше за все тут можуть підвести. Ну і звісно, лайк на удачу, щоб експрес-ставка зайшла. І розпочнемо з першого матчу. Тут в мене італійська серія А, команди Парма та Наполі. На Наполі я ставив в минулому турі, там вони не змогли перемогти. Це була ставка дня, вона була програшною, але тим не менш ставки дня на дистанції все рівно мають чудову прохідність, тому рекомендую вам звертати увагу на ставки дня. Вони абсолютно безкоштовно виходять в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення матчів, загалом максимум користі в телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання в описі, не пожалієте. Стосовно матчу Парма Наполі, для Наполі це максимально важливий матч, тому що їм потрібно перемагати в двох наступних матчах для того, щоб стати чемпіонами. Якщо Наполі втратить очки, тобто зіграє в нічию чи програє хоча б в одному з двох матчів, то чемпіонами швидше за все стане Інтер. Тому тут я вважаю, що Наполі підійде до матчу максимально відповідально і вони переможуть в цьому матчі. Фора мінус один на Наполі – це мій варіант ставки на цей матч. Далі в експрес-ставку відправляється матч з іспанської Ла Ліги між командами Валенсія та Атлетік Більбао. Більбао практично забезпечили собі Лігу чемпіонів на наступний сезон, хоч і зараз результати в них не дуже та й стабільні. Валенсії тут також потрібно набирати очки для того, щоб потрапити у зону Єврокубків. Ми пам'ятаємо, що цей сезон Валенсія починала дуже невдало із зони виліту вони вибрались тільки всередині сезону, а зараз вони взагалі борються за Єврокубки. Чудово налагоджена гра команди, і я вважаю, що тут вони щонайменше зацепляться за нічию, тому беру один ікс на Валенсію і тотал менше трьох з половиною, тому що в Атлетік Більбао один із найнижчих середніх тоталів в іспанській Ла Лізі. один ікс і тотал менше трьох з половиною відправляється в експрес. І далі у нас два матчі з англійської прем'єр-ліги, і перший з них з найвищим коефіцієнтом в цьому експресі – це Вест Хем Ноттінгем Форест. Я постійно ставлю на Ноттінгем в цьому сезоні, вже п'ятий матч поспіль ставлю на них в крайніх турах, і я вважаю, що в цьому матчі вже повинні вони перемагати, тому що в минулих турах вони практично Нехтували тими можливостями, які давали їм суперники. Якщо б Ноттінгем переміг хоча б в одному з попередніх чотирьох матчів, то вони вже би були в зоні Ліги Чемпіонів. Зараз також є матчі їх прямих суперників, де дуже ймовірно команди втратять очки, а Ноттінгему не потрібно цього робити, якщо вони хочуть потрапити у зону Ліги Чемпіонів. Тому Вест Хем, які вже не вмотивовані на цей сезон, яким вже в принципі нічого не потрібно, які будуть грати тільки для власних вболівальників. Але там вже в принципі гравці готуються до відпочинку, тому що залишилось грати всього два тури. Я вважаю, що Ноттінгем має високі шанси на те, щоб перемогти такого суперника, тим більше, що в домашньому матчі Ноттінгем переміг, не пропустивши від Вест Хема. Зараз Вест Хем не дуже стабільно виступає, тому перемога Ноттінгема за два п'ятдесят відправляється в цей експрес. І останній матч з цієї експрес-ставки – це Арсенал Ньюкасл. Нагадую, напишіть свої думки в коментарях, буде цікаво почитати, які варіанти ви вважаєте найменш надійними, а які мають заходити без проблем на вашу думку. І, можливо, напишіть, що би ви поміняли в цьому експресі. Буде також цікаво почитати. Я вважаю, що зараз Ньюкасл на піку своєї форми, команда показує стабільно високу результативність, чудові в них результати загалом. І тут, хоч і Арсенал не хоче давати Ньюкаслу вийти на другу позицію, тому що зараз Ньюкасл нас доганяє Арсенал, тим не менш. Арсенал зараз більше пропускає, більше дає пробивати по своїх воротах. І я очікую, що тут Ньюкасл швидше за все не програє, але в Експрес візьму трішки іншу ставку. Не програш Ньюкасла буде в моєму телеграм-каналі окремим варіантом ставки. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, нагадую ще раз. А в експрес-ставку я візьму гол Ньюкасла, які зараз стабільно забивають. Тобто індивідуальний тотал Ньюкасла більше одного. І ось такий експрес у мене вийшов. Надіюся, що він зайде. Ще раз наголошую, поставте лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.